Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про Shiba Inu. Я вже знімав про нього відео. Хто не дивився, після перегляду цього відео зайдіть в опис відео і подивіться, я там оставлю ссылку. Сьогодні ми поговоримо про те, що я упустив в попередньому відео. І хочу почати з того, що я вже поставив на вивід 15 мільйонів. Воно поки що обробляється, і я викладу пост в сообществі YouTube, тоді як мені прийдуть ці токени. Я поставив, щоб вони скинулись на криптокошельок MetaMask. І переходимо до того, що я хотів би розказати далі. Перше, то це те, що тут є досягнення. В попередньому відео я про них не говорив, тому перше, що я хотів із досягнень сказати, то це те, що прогрес оновлюється, як ви бачите, кожного дня. І тут ось можна навіть просто по першому досягненню заробляти додатково 50 тисяч токенів, цих жетонів, просто переглядуючи 100 коротких оголошень. І також багато яких інших ви можете подивитись, попробувати, повиконувати і також на цьому заробити. Наступне, що я хотів би вам розказати, то це про колесо фортуни, яка обновлюється кожної минути і стоїть одну, точніше, три енергії. І можна також, ви бачите, мінімум 500 цих жетонів заробити. І можете також попитати тут удачу. Но я за 4 чи 5 разів більше 5 тисяч тут не заробив. Ну, попитати удачу все-таки можна. Зараз і також зараз розкажу, откуда ту енергію можна брати. І саме просте, то це виконувати завдання. Ось ці. І тут попри саму винагороду у виді токенів, ви можете Заробляти енергію, завдяки якій будете крутити колесо фортуни. І я вже розказував про ці завдання в попередньому відео, тому єдине, що скажу, що на даний момент, на мою думку, краще якраз по цих завданнях зароблять, так як вони хоч і на зразу винагорода приходить, але ви можете побільше заробити з них, чим із коротких посолтань. Ось, наприклад, навіть найпростіші завдання оплачуються по 100 тисяч, і ви тут можете, можна так сказати, заробити, виконати завдання швидше, чим те саме коротке посолтання на 100 тисяч тут. Поки що в мене його немає, так як я ще не пройшов один день після виконання одного першого того свого короткого посолтання. Зараз, так як я вже підняв тут рівень, то в мене вже таких посолтань тут троє по 105 тисяч. Як ви бачите, я їх виконую. Навіть зараз ті, які в мене ще осталися, якраз тут є ось по 12,5 тисяч, що по 3 секунди, і ви можете по них також заробити, так як вони дуже швидко виконуються. Ну, краще вже виконувати по завданнях. Також, що я ще би хотів сказати? Ще те, що тоді оце ж якраз оставлю ссылку на цей сайт в описі, кому буде цікаво, переходьте. І на завершення повторюсь те, що тоді, як прийде мені на MetaMask токени, то я зроблю пост в сообществі YouTube. І тому підписуйтесь на канал, кому цікаво. І щоб не пропустити те, скільки іменно я заробив на цих 15 мільйонів І на цьому в мене все. Тому підписуйтесь також на канал і ставте вподобайки. Також не забувайте писати коментарі про те, що б ви хотіли ще, щоб я або провірив, або щоб ще вам розказав чи показав. Тому на цьому все. Всім пока.